Доброго ранку, шановне товариство. 29 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую вам готовий продукт полуничні фріпси зі збору вчорашньої полуниці Мальвіна. Неймовірний смак. Смаколик такий, що діти його їдять залюбки замість цукерок. Внуки дуже полюбляють. І ось за 8 годин в сушарці ми маємо такий чудовий продукт. Ось такі вони гарненькі. Так що майте на увазі, можна приготувати смачні фріпси в домашніх умовах. Ну, правда, при умові, якщо у вас є дегідратор. Всім міцного здоров'я, до побачення.